Ви досі можете свій інстаграм-магазин просувати абсолютно без вкладень. Для цього лише потрібно виконати три прості кроки. Створити свій аккаунт, який чітко буде одразу зрозуміло, для кого ви і що ви можете запропонувати. Це дуже важливо. На розборах часто клієнти приходять, вони вже певний час займаються, навіть мають певних клієнтів. Але їх аккаунт не зрозуміло про що і для кого. Такого не має бути. Треба чітко одразу з цим розібратися, і тоді буде набагато простіше рухатися далі.
На екрані ви бачите магазин жіночого одягу, і тут одразу зрозуміло, що продається і для кого. Ви можете бачити, тут є окремі сторінки з відгуками, з асортиментом. І вся стрічка чітко нам показує, які тут товари і, власне, кому вони підійдуть.
Далі вже треба починати створювати контент, і дописи, і рілси, і сторіси, різні формати мають бути, щоб на різну аудиторію впливати.
Формати контенту також мають бути різними. Ви бачите, тут є і дописи, просто фотографії з товарами, і фотографії на людині, щоб було зрозуміло, як вона сидить, і рілси, і сторіси, купа форматів закріплених, багато хайлайтів. Різними форматами контенту ви охоплюєте різних людей, бо деяким покупцям нравиться дивитися фотографії, а деякі хочуть просто зайти, посвайпати стрічку, і вони бачать якийсь товар, так, або про послугу вашу якусь розповідь, і вони: о, мені це потрібно, я таке хочу.
Далі необхідно переходити до оптимізації ваших публікацій. Ви можете використовувати навіть безкоштовні методи, як хештеги, альтернативний текст, і це вже дозволить вам охоплювати нових людей і вже мати перших клієнтів, переходи, якщо вам потрібно переганяти аудиторію в інші соцмережі і так далі.
На екрані ви бачите мій профіль, і зараз я на власному прикладі покажу вам, що маю на увазі, коли кажу, що необхідно альтернативний текст мати і хештеги. Давайте візьмемо ось цей, наприклад, допис, натискаю «Редагувати», і бачите, тут є «Редагувати альтернативний текст». Ось мій альтернативний текст, я його не приховую, вже неодноразово показував. Це пошукові запити, які мої потенційні клієнти пишуть в Гуглі, пишуть в Ютубі, пишуть в Інстаграмі. І вони можуть по цим запитам мене знайти. Тому що алгоритм, коли просто бачить допис, він бачить, ага, є фотографія, так, це там хлопець, природа, річка і все таке. Не те, що нам потрібно, коли ми просуваємо комерційний аккаунт. Воно аналізує також допис, ось бачите, як перевірити аккаунт на накрутку цей допис. І ми можемо вже трошечки попасти в рекомендації за рахунок того, що Instagram розуміє, про що цей текст. Але коли ви робите альтернативний текст, то включаються ще додаткові алгоритми, і ви можете таким чином просуватися. Також ось хештеги, я ставлю їх в описі.
І вони чітко по моїй тематиці і відповідно частотності. Вони не є високочастотними, вони нішеві, конкретні запити. Тому що я знаю, що не треба ставити якісь популярні хештеги просто заради того, щоб там було велика кількість дописів. Це не працює. І зараз я вам покажу, як я підбирав би хештеги для магазину одягу. Жіночий одяг України, так? Найпростіше, звісно, що можемо зробити, це написати там жіночий одяг, так? Це базове, що я зазвичай у клієнтів і бачу. І ось, жіночий одяг – це високочастотний хештег, на ньому велика конкуренція, там кожну хвилину виходить купа-купа дописів, і ви там не проб'єтеся. Бачите, тут стрічка просто безкінечна. Ви можете використовувати такі хештеги, але з розумінням, що не будете ви там в топі ніколи. Так само жіночий одяг Україна. Це дуже високочастотний хештег. Треба використовувати високочастотні, але у маленькій дозованій кількості. А ось, наприклад, же, жіночий одяг недорого, жіночий одяг батал, якщо, звісно, вам підходять так такі характеристики. Якщо у вас там дорогий одяг, не треба ставити, що жіночий одяг недорого. Жіночий одяг купити. Ось це хороший хештег. Тут мало дописів, але це є певний запит, і люди шукають таке. Так, ось жіночий одяг Чернівці, так, якщо у вас там локальний якийсь магазин, ви можете використовувати. Це одне з того, як підбираються хештеги. Звісно, це простіший шлях, це коли клієнти самі підбирають, зазвичай бачу у них просто ось подібного плану хештеги, і на цьому все. Ви можете піти далі, ви можете продумати, ага, які ще запити роблять люди, які шукають жіночий одяг. Наприклад, у вас молоді стрункі дівчата, і вони люблять спорт. Ви можете ще, коли вже у вас кілька наборів, я завжди раджу мати кілька наборів, щоб комбінувати їх, ви можете брати якесь спортивне там, зараз подивимося, спортивні якісь речі, наприклад, ось спортивний одяг, так, але ви ще можете спортивне харчування, спортивні якісь е, засоби. Так само б'юті різні штуки можете робити. Дуже багато сумісних напрямів, які можуть цікавити ваших потенційних клієнтів, але люди їх упускають. Тому, знову ж таки, якщо у вас є можливість, то звертайтеся за контактами в описі, я підберу для вас цільові хештеги для вашого інтернет-магазину, блогу і так далі. Але якщо немає, то старайтеся розібратися, на каналі вже багато є відео. Головне, не робити просто як всі, бо так точно не буде хороших результатів.
Ви можете як самі підбирати собі хештег альтернативний текст, як і звернутися за контактами в описі. В будь-якому разі хоча б спробуйте те, що вам давно хочеться, про що ви сумніваєтеся. Часто треба лише зробити перший крок, і далі воно поступово-поступово піде, так що потім будете жаліти лише, що не почали раніше.